Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала ось таке Renault Zoe дві тисячі шістнадцятого року, пригнане з Нідерландів. Машина повністю обслужена на ось такій лінзованій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках, має безключовий доступ, має задній парктроник, задню камеру, батарейка двадцять два кіловати, безключовий. По салону можемо побачити текстильний салон. Ось такі сидіння, така стеля, автомат, клімат, мультимедіа, CarPlay, електротабло. Ось такі ручки позаду цікаві. Ось так все виглядає. В дуже гарному стані автомобіль. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, два А. До зустрічі.